Друзі, ми знову в Чорноостровській громаді, в пана Юрія, Ф Г Міщан. Ми знаходимося на посіві озимої пшениці, і зараз пан Юрій нам розкаже, що ми тут робили, бо тут було чорне поле.
Доброго дня. Е, ну що, який, е, що в нас на сьогоднішній день вийшло? Вісім днів назад е, ми приїжджали з паном Василем, е, оглядали стан нашої озимої пшениці. Ми виявили таке, що були підпали морозом е, листково, ну, листків. Е, Вагалися, чи вона вносити каси по мерзлоталому, чи не вносити каси, бо так як була дуже сильна суш. Подивилися по прогнозу погоди, що передавали нам дощі. Е, Ми все одно ще вагалися, але прийняли рішення все-таки внести каси. Внесли ми каси, на другий день практично зразу вже в нас пройшли, другий, третій день пройшли дощі. На сьогоднішній день вологи вистачає. Ми приїхали от подивитися, який у нас стан поля на сьогоднішній день після восьми днів внесення касів.
Ось так, друзі, можете бачити. Бо були задавали питання, під що ви вносите? <laughs> Під ярви, бо чорне поле. Як бачите, поле не чорне. Надалі будемо вам показувати, що тут відбувається.
Працюємо далі.
Всім гарних врожаїв!